Всім привіт, моя дорога команда! Вітаю вас з початком нового 14-го каталогу. І я запускаю для вас, для всієї структури, нову акцію, яка буде діяти з 26 вересня по 16 жовтня, тобто в період дії 14-го каталогу. Тому розказую вам про умови акції, які в нас є номінації. Перша номінація «Успішний старт». Вийди вперше в компенсаційний план з найвищим груповим оборотом і отримай премію 200 гривень. Що це означає? Серед всіх учасників моєї структури, хто вперше війде в компенсаційний план із найбільшим товарооборотом, той отримає премію 200 гривень. Наприклад, якщо ви війшли в компенсаційний план на рівень 5% з товарооборотом 5 тисяч, а хтось ввійшов в компенсаційний план з товарооборотом 6 тисяч, відповідно премію отримає той, хто зробив товарооборот 6 тисяч гривень. Наступна номінація – це «Успішний лідер» для консультантів від рівня 5%. Прирости на 100%, тобто в два рази, порівняно з 13-м періодом, і отримай премію 300 гривень. Наприклад, якщо ви консультант 5% і мали в 13-му періоді товарооборот 5 тисяч гривень, в 14-му ви повинні зробити товарооборот 10 тисяч гривень. Відповідно, якщо ви були на рівні, зробили в 13-му періоді товарооборот 12 тисяч гривень, відповідно в 14-му ви повинні зробити товарооборот 24 тисячі гривень. Тобто прирости на 100% в два рази і отримайте гарантовану премію 300 гривень. І остання акція, звичайно, для продавців, успішний продавець. Зроби замовлення на 1000 гривень ОО накопичувально впродовж дії 14-го періоду і виграй один з парфумів новинок. Всім бажаю успішного каталогу, всім бажаю успіху, бажаю виконати умови моїх акцій, отримати грошові премії, отримати подарунки. І всім бажаю вийти на нові рівні, на нові доходи, щоб вам все вдавалося, щоб у вас все виходило. Ви найкраща команда, ви зараз в найкращій компанії і в найкращий час.